Сумщині?
Докорінна ситуація не змінилася. Ми далі продовжуємо фіксувати спроби таких малих штурмових груп зайти на нашу територію, підійти до нашого кордону. Ну і власне їхня задача залишається незмінною, максимально глибоко, наскільки це можливо, зайти на територію Сумської області, це напрямок населеного пункту Новеньке, або ж трішки лівіше по напрямку населеного пункту Журавка. Саме на цьому відтинку ми фіксуємо такі дії противника для того, щоб він там накопичувався і розширював зону активних бойових дій. Але знову ж таки всі складові сили оборони, всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, застосовують все наявне озброєння і артилерію, мінометні розрахунки, безпілотні літальні апарати для того, щоб знищувати ці групи ще навіть на підході до нашого кордону. І фактично, як на території України, так і поза лінією державного кордону, до прикладу, за минулу добу, з того, що є підтвердженим, це близько 15 військовослужбовців Російської Федерації було вбито, а трішки більше 10 зазнали поранені, знову ж таки були вимушені відходити від нашої території. Тому наша задача і надалі нарощувати наші вогневі можливості для того, щоб не допустити накопичення противника на цій ділянці, ну і власне, щоб зона активних бойових дій по нашій території вона не розширювалася.